Отже, наразі прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск планує обговорити з європейськими партнерами оснащення українських бригад. Ось про таке він розповів у Львові на прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським. Також лідери обговорили ситуацію на полі бою та в дипломатії. Нагадаємо, що 30 листопада глава нашої держави заявив, що він звертався до західних партнерів щодо повного оснащення 10 військових бригад. Проте укомплектовані були тільки 2,5. Натомість Німеччина планує передати Україні ще 20 бойових машин піхоти «Мардер». Точніше, профінансує їх виробництво німецькому оборонному концерну «Рейнметал». Ось про таке повідомили вже у прес-службі компанії. І, зокрема, вартість цього замовлення – кілька мільйонів євро. Точну кількість переданої Збройним силам України техніки концерн наразі не називає, але йдеться нині про сотні бойових машин піхоти «Мардер». І перші такі БМП надійшли нашому війську, нагадаємо, у березні минулого 2023 року. <clears throat> Немало небагато. 6 мільярдів доларів заплатив Путін Кім Чен Іну за надання зброї та солдатів. Ось про таке принаймні повідомляє сьогодні видання New York Times із посиланням на Сеульський інститут іноземних досліджень Хангук. Отже, заявляється, що Москва розрахувалася частково грішми і частково нафтою і продовольством. Уточняється, що за відрядження 20 тисяч солдатів КНДР могла отримати від Росії до 572 мільйонів доларів. Нагадаємо, що за даними західних та українських розвідок, у Курську область прибуло майже 11 тисяч північнокорейських солдатів.